Будемо сьогодні влог знімати. Що ви думаєте з цього приводу, пані? М?
Дивись, в камеру дивись.
<laughs> Будемо. Усім привіт! Усім привіт! Я не хочу в камеру дивитися. Тут скільки всього цікавого. Скажи, я приїхав в Сеул. А чого ми в Сеулі? А будемо комусь робити українські документи. Так? Так. Скоро зустрінемося ще з твоєю тіткою Поліною і Лемом. А поки що ми зайшли в Starbucks. Прапор.
Веселі люди. Давай, я тебе засніму. О, Боже, а я десь вийду. Вийшла так. Давав документи. Знаєш, як то все довго мучить.
Привіт. Ти що дав зірочку, поділився, скажи, зірочкою. Угу.
Браво мяне, браво мяне.
Сончику. Сончику, розказуй, які в тебе враження від посольства? Скажи, це був мій перший раз. Дуже привітна жіночка. Що? Дуже привітна жіночка була. А через тиждень поїдемо забирати документи. І я вже сонний. Треба спати.
Хочу тобі води дати твій коктейль. Коктейль. Все, поки що достатньо.
Засніму. Така ще в нас піта. Так, сирим запах.
Шпинат, морква. Ой, диви, тут скільки всього цікавого.
Усі лапками.
Ой, ой, ой. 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 Ой.
Все, все.
Скажи, що б зробити? Знімай, знімай.
Ну все.
Як песики.
А? Що тобі цікаво? Отак, скажи, я повзаю, отак. Що, не йдеш туди? Не цікаво, скажи.
Іди. На. Секунду. Я зі своїм этим
А що ти таке любила, скажи? Сончик.
І ти на поприбирай.
Сончик. Це тобі цікаво, скажи, Сона. А що лев робить? А лев покотив свою штуку, понятно. Найкраща цяцька.
Вутки прийшли. Да? Прийшли вуточки.
Ой, як цікаво.
А потім собачка прийшла. Да?
А як вудочки кажуть? Кря, кря.
Все бачить.
І так, у нас сімейні поваляшки.
Тільки не по голові, будь ласка.
Подивіться, будь ласка, всі в кадр.
На ньому сидить. Да?
На сонечку. Так, чим хто займається? Розказуйте. Я нічого не бачу, мене сліпить сонце.
Сидим. Всі сидять.
Всі сидять, всі лазять, граються.
Слухай, хто сидить, хто лежить, хто лазить.
Да.
Хтось йде вже. Я натираю суну маківку.
Ага, пока. Масаж, скажи. Ти що, сидиш? От.
Добрий вечір.
Що, ти спатки хочеш? Та ну ні.
Голодающей матері.
Угу.
Розмір. Моя рука.
Що таке? Ти що, не хочеш сидіти на місці?
Прошу дівчину.
Мама тільки зібралась вечерять. Понятно. Чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу-чу. Все, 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 все.
Слава. Залежить від супермаркету, в якихось він такий прямо порно сайз.
Ти вже поїв і зуби почистив.
Каже, звісно, тобі хорошо каже.
Каже, мать, це не чесно.
Мачеха.
Вообще, ти вообще, да, мачеха.
Їсть. <laughs> Без
А я оце ще должен дивитися на це все. Всі їдять. Мені, значить, кашу, а сама піцу.
Ну, извините. Тобі можу твою дитячу піцу вдома зробити.
Скажи.
Вибиває азбукою Морзе сос. Репортаж іде повний.
Це контент 19+. Контент, на який ви заслуговуєте. Мяу.
Жіночка вчила дитину балакати. Mommy, father. Mommy, father.
Довчимо дітей казати мама. Сину, мама. Мама. Мама.
Смішно каже.
Поснідали. Тепер що? Йдемо за кавою.
Вона не там має бути. Ні, вона там не там. От вона не
Що ти сказав? Ти не любиш, коли тебе мамка знімає. Каже, мама, не знімай, не знімай.
Привіт, скажи. Привіт. Усім привіт.
Мама. 안녕하세요. 선우입니다. 여러분.
Ти ручкою ти що, не можна так по головешки. Все, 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 все. Так, як тебе так все вести, щоб ти не впав?
Сану! Цунтик!
Ти вже все, я бачу. Ти вже готова йти. Щас, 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 тихенько, тихенько, тихенько.
Вийшла нарешті. Кава. Кава, кава. Дивися, позаду тебе яка русалонька. Хвости одні видно. Хтось просто сонний вже. Та о. Боже, як ви гарно йдете, моделі.
Я не можу, я можу тільки нюхати. Я жива.
Ну що?
Воно.
Ну, то.
Все, я оживаю потихеньку.
До побачення, життя повертається в твої очі.
Добрий день, школярику, кажу. Ти сьогодні як школяр. Сончику, а на маму подивишся? Ти такий гарний, оце сидить. Ти що, в школу пішов? Ну, майже, скажи, майже.
Оце гінко дерево чи ні? Не бачу.
Мабуть.
Те, що воняє? Ну, це гінко.
Те, що воняє.
Це що воняє. А чого? Воно коли насіннячка падає.
Наші розмови.
А, да, є таке з неприємним запахом.
Це що, собачий суп?
Де?
Очень там?
Ні, он там собачка Шіба намальована ото.
Ага.
Такий саунд.
Мотель. Всі фотографіруються там. Так. Що потім напишуть знову, що не так їла.
Значить так, нам минулого разу писали, що ми неправильно їмо супа.
Я не знаю, скільки треба лити, вибачте, будь ласка.
О, так що, будь ласка, шановні підписники, оцініть, що цього разу ми вже знаємо, що з ним робити. Треба перекласти в тарілочку і потім залити отим бульйоном чи що воно.